Слава Україні! Дякуючи силам оборони, у нас зранку 4.5.0, без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. А от у Курському Рильську ворогу таки дали по рилу. Що це були за безпілотники, ніхто не знає, але щось вибухало, було гучно, і це стає традицією не лише для нічного Курська, а й для усіх, сподіваюся, міст Російської Федерації. У них сідають, тому що немає нормальних запчастин, літаки за аварійною посадкою. А я думаю, що треба, щоб вони падали. Падали, щоб відчували наш біль. Наш біль від того, що нога російського окупанта ступила на нашу землю. Я бажаю кожному з нас 4-5-0. Максимально тихого і продуктивного дня. І, звичайно, усім нашим побратимам зі щитом. Є просування, є рух уперед, є оборонні бої. Вони скрізь важкі, скрізь, без винятку. Але переможемо, і ми це знаємо. Тільки для цього, не забувайте, треба єдність і дуже багато роботи кожного з нас. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!